В Запорізькому турцентрі екскурсія виставкою майбутнього простору переосмислення. Це проєкт групи Метінвест та комбінату «Запоріжсталь». Виставка розділена на три тематичні блоки. В першому – матеріали про російську пропаганду та відмінність між нашими народами.
Друга зона – це інсталяція, яка складається з різноманітних оригінальних речей, які нам передали частково військові, частково комунальні служби. Це речі, мовчазні свідки війни, це залишки російської військової техніки, це уламки від будинків, які були пошкоджені або знищені російськими ракетами.
Третя частина – віртуальний тур простором переосмислення. В ньому про оборону Запоріжжя та героїзм наших захисників. Це перший в Україні віртуальний музей, присвячений російсько-українській війні.
Цей віртуальний тур, який був створений, він є на сьогоднішній день унікальним музейним продуктом, єдиним в своєму роді от в Україні. І ми сподіваємося, що за допомогою цього продукту ми привернемо ще більше уваги до проблем російсько-української війни.
Дізнатися більше про сучасну війну прийшли запоріжці та студенти. Кажуть, кожна деталь з історії рідного краю важлива, вона складає повну картину сьогодення.
Дуже важливо знати свою історію, і все ж таки ця історія, вона зараз твориться. Ось це все, що зараз відбувається, воно буде потім написано в книжках, і тому треба якось вкладати в це, там, щось робити для перемоги і так далі. І тому треба якось знати свою історію.
На екскурсії і Сергій, працівник комбінату «Запоріжсталь», каже, історією рідного міста цікавиться давно. Пишається, що рідний комбінат підтримує такі проєкти та допомагає у збереженні історичної спадщини.
Завод занимается не только производством, но и участвует в таких проектах. Посоветую друзьям, чтобы тоже пришли, посмотрели на выставку. Очень интересно.
Виставка-презентація культурного центру працюватиме до кінця грудня. Майбутній простір переосмислення – це масштабний проєкт, який не лише розповість про роботу міста під час війни, а й допоможе демобілізованим захисникам швидше повернутися до цивільного життя.
Це простір буде для ветеранів цієї війни, в якому вони зможуть спілкуватися, вирішувати, піднімати якісь важливі для них питання і вирішувати їх. Це буде центр, в якому буде психологічна розрада, в якому можуть зустрічатися, скажімо, родичі людей, які загибли. Ну і, звичайно, що це і для молоді, для студентів, для майбутніх поколінь це буде таким великим змістовним нагадуванням про війну, про початок війни, про ті зусилля, які запоріжці докладали і докладають і сьогодні для того, аби убезпечити своє життя і життя українців.